Вітаю глядачів мого каналу. Зараз 14:31. І я буду зараз робити розклад особистий на правий і лівий берег міста Запоріжжя по ракетним ударам. Будь ласка, карти, покажіть нам цю ситуацію від цього часу плюс на 24 години, тобто на добу, яка буде ситуація по правому берегу міста Запоріжжя з ракетними ударами. Що ми будемо мати на цю добу? Чуть не розвернула. Ну, дивіться, ситуація така, що рицарі жезлові, тобто вогонь, він іде донизу, тобто він негативно іде іменно до тих людей, ну, які випускають ті ракети. Бо перша карта у нас завжди це їхні дії. Тут якось, знаєте, почуття, хочеться чогось кращого. І шанс. Так, у нас є шанс на правому березі міста Запоріжжя не отримати той удар, бо жезловий рицар перевернутий, то проти нього то все. Так що шанс на правому березі у нас дуже гарний, дуже гарний. Можу покласти ще на цей туз, покажіть нам, що тут у нас за шанс. Ну, бачите, ми хочемо отримувати, <laughs> знаєте, як показує ця карта, що це не в плюс нам, але ми хочемо отримувати все одно все однакове. Тобто, ну, можемо, я можу так сказати, що ми хочемо отримувати щось краще. Краще, ви бачите, тут теж почуття впали, що ми хочемо отримувати краще і получати то. Але четвірка це ж немає стабільності, і стабільність ця по почуттям, тут вона перевернута. Перевернута. Ну, давайте ще одну карту потягнемо, який буде ітог.
Угу. Итог, ну, все ж таки монети, ми будемо працювати, наші хлопці будуть працювати у зв'язці з професіоналами. І, в принципі, це матеріальна карта, це трійка, це команда, це праця в команді. Тобто, ну, все должно бути нормально. В позитивному плані ця робота зробиться як треба. Ну, але ж бачите, ну, загроза є, є загроза тому всьому. Є загроза. Є загроза, що поробиш. Наше життя, воно зараз отаке. Немає того миру, який ми хочемо. Немає. Оці люди його обирають. Але працюють наші, і ми маємо таку можливість. Так що так. Я можу сказати, що по цим... О, можна було не обирати ту карту. Ну, ладно, вона не столь така, знаєте, так, то старший аркан, але ми прекрасно розуміємо, що то... Я хотіла просто порівняти. Давайте на цих картах покажемо. Теж ту ж саму ситуацію подивимося. По лівому, по правому берегу міста Запоріжжя. Будь ласка, карти покажіть нам від цього часу. Плюс 24 години, тобто на добу, яка буде ситуація по місту Запоріжжю з ракетними ударами. Покажіть, будь ласка, нам то. Бачите, тут вже почали крутити, вертіть. Але я можу сказати, що шанс упав, цей то вже і хорошо. Так. Ну, а тут, бачите, у нас одні почуття. Празднику тут у нас, звісно, немає. Ті взяли на себе дуже багато, тягнуть, хочуть кидати ракети на нас. Але у нас, бачите, ми спілкуємося, у нас все гармонійно і стабільність буде. Буде стабільність. Це карта стабільності. Пожалуйста. І ще й король монет. Це буде зроблена робота гарно. Я тут не бачу ракетних ударів зовсім. Просто практично не бачу. По цим картам немає того. Якщо отут є така можливість, але вона в перевернутому стані, і то на мінус той стороні, бо в них немає вогню, запалу вже немає. Отак вогонь є, а отак його вже практично немає. То вони собі в убиток то роблять. В них немає вже того. А у нас ось шанси, у нас люди працюють. Так, по почуттям нема стабільності. Нема стабільності, і тут нема радості. Але люди працюють, от в команді працюють і Стабільна ситуація, стабільна, король монет, все буде в нормі, ніяких втрат не буде. Це робота, це здоров'я, це прагматизм, це фінансово-матеріальна частина, і тут все спокійно. Все спокійно. Так що я можу сказати, що правий берег можна не переживати. Можна не переживати правий берег. Так що зараз ми подивимося лівий берег. Я ж кажу, що на цю добу більш розклад такий, знаєте, ну, поспокійніше. Немає такого. Я не знаю, скільки ракет вони перехватили сьогодні вночі, але були і днем, і зранку, і вночі. Ну, коротше, які перехватилися, збилися, тобто це нам не докладають. І що летіло конкретно на Запоріжжя, ми теж не знаємо таку інформацію. Ми вже маємо, коли маємо удар. А також ми з вами і не знаємо. У нас немає тої статистики, ну, по крайній мірі, в мене немає тої статистики, скільки летіло конкретно на Запоріжжя, скільки збито. Ну, тобто, понятно, да? Зараз ми подивимося. Будь ласка, теж питання карти. Покажіть нам ситуацію по лівому берегу міста Запоріжжя від цього часу, плюс 24 години, тобто на добу, яка буде ситуація з ракетними ударами. Чи буде таке і як воно, що буде у нас? Якщо хтось не знає, то перша карта – це завжди карта тої сторони, яка кидає. Ну, дивіться, в них немає почуття геть донизу. І немає кому. Вони роблять ту роботу, але автоматично. Наша сторона перевернута смерть. Ну, перевернута смерть – це якось воно до поганого, до поганий шанс іменно до нас. Це вже наша карта. На жаль, ну давайте подивимося, які будуть наші дії. 50-50, да, опять невпевненість, опять оця карта. Ітогова карта, яка у нас? Перевернута А, це зірки.
Це зірки. Люди, це лівий берег. Опять невпевнена ситуація. Опять невпевнена ситуація. Чи будуть жертви людські? Кубків, рицарь кубків, не повинно бути жертв людських. Чи будуть розрушені будівлі цивільні? Може бути, люди, може бути. Бо ця карта, вона каже, що дуже багато тягнемо і тут можуть возникнути проблеми. Але це не 100%. Чи пострадають промислові об'єкти? Промислові об'єкти захищені, тут охороняється все, закрито для них. І під питанням будівлі цивільних. Тобто немає втрат, і це хитка ситуація. А покажіть нам, чому вона хитка, яка причина? Туз мечовий. Туз мечовий. Ну, це конкретно удар. Це конкретно удар. І ми просто не знаємо, чи зможемо ми його відбити. Ось так. Бачите? Причина в ударі. Іменно в ударі військовому. Бо контекст у нас ракетні удари. Може ще бути ситуація з інформацією, то есть збоєм якоїсь електроніки там, бо це ще мечові, вони кажуть про інтелект, а інтелект може бути не тільки людський, а і машини, комп'ютери. Це такий ще інтелект. Ну, в общем, що тут ще можна так подивитися? Що ще можна подивитися? Мішає удар. Мішає удар.
Яке ще? Я не знаю, яке ще можна задати питання. Ви бачите, що я конкретно задала і іменно удар мішає. Скажіть, будь ласка, карти, покажіть. Не хватає інформації іменно для тих машин, для комп'ютерів. Ні. Тут як іде дезінформація. Дезінформація йде. Дезінформація. Тобто так, можуть не спрацювати іменно ті. Іде дезінформація, можуть не спрацювати або вовремя, або ну, вчасно, або людина, людський фактор тут також має свою силу. Бачите, проблема іменно в цьому, в техніці проблема. Проблема і техніка, і людський фактор. І техніка може підвести, і людський фактор. Коротше кажучи, ось опять у нас лежить на лівому березі оця карта. Бачите? Але руйнувань значних, якщо, повторюю, якщо, я завжди так кажу, якщо щось буде, то руйнувань значних не буде. Ось вам карти ці. Промисловість, будівлі цивільні, але тут з напрягом можуть повилітати стекла. Ось людських теж не буде тут король кубків, рицарь кубків, тобто він не несе загрозу. Тут будуть збої іменно системи тої, якась там буде пов'язано. А збой може бути пов'язаний з невірною інформацією, яку внесла людина. Ось так. Ну, людський фактор. Ось і все. Людський фактор. Зараз подивимось на Ленормана. Що вони нам покажуть? Ой, на Ленормана. На єгипетських таро. Зараз подивимось.
На жаль, я звернула, але вони зверху лежать, ті карти, щось так автоматично звернула. Нічого, якщо що, я їх викладу. Так, будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію по ракетним ударам, які будуть з цього часу та плюс 24 години, тобто добу, по лівому берегу міста Запоріжжя. Чи буде мати таке дійство і як воно все буде, покажіть нам. Ось їхня карта перша. Це їхні шанси, перспективи, розумієте? От, пожалуйста, вам перевернутий шут. Це дурні, дурні речі. І воно їм, от воно їм взагалі не йде. Вони кидають непонятно зачем, непонятно куди. Ну, то понятно зачем. Вони просто хочуть нас ізвести, як кажуть. То понятно. Дурні удари будуть. Дурні, вірніше кажучи, дурні їх оці дії. Скажу так, у нас хлопці такі зухвалі, щось тут, але це не дуже гарно. Але дисципліна тут все нормально. Тут це буде якось зроблено фахово і зроблено все. Це королева посохів, до речі, це ще карта відьми. Так що я думаю, що тут все буде нормально. По цим картам я не бачу ніяких. Так будуть якісь оці речі, але наші теж будуть відповідати. І, до речі, дуже різко. Так, і я хочу подивитися, чи будуть якісь розрухи по будівлям. Ні, по будівлям не буде, по промисловості. Промисловості. Тут захист трошки відкритий. Покажіть нам втрати людські. Ні, втрат людських тут не повинно бути. Добре. Добре, добре. Який ітог цього всього? Що ми будемо? Є обща картинка ітогова. Ну, перевернутий туз чаш. Що я можу сказати? Ну, такі наші почуття. Закінчиться це все по ітогу такими от почуттями у людей.
Ну, не знаю. По цим картам я не бачу ракетного удару. Єдине, що от по будівлям промисловості ось перевернута імператриця. А там, до речі, все нормально. В тому розкладі все нормально. І тут я просто зверху їх поклала. Так, це рицарь Пентаклі, ні. Ні. Скільки тут карт було? Смерть. Угу. Зі смерті почалося. А ну. Ось їхня перша карта була. Не було в них радості. Це нам падало на людей, що не буде ніяких проблем. А ні, отак було. Ой, не пам'ятаю, як я було, не буду. Не буду, не хочу. Бо зараз тут накручу, наверчу. Коротше кажучи, там передивитися. Бо реально не пам'ятаю, що як вилітіло з голови. Але я знаю, що там, я пам'ятаю, що по промисловості там була нормальна карта. Я, мабуть, все ж таки якусь закинула там внутрь. По промисловості не було ніякого, тут проблем ніяких не було. Оця карта стояла на промисловості, ось вона. О, ось цей розклад. Оцей стояв на промисловості, ця карта стояла на будівлях. І оця карта була на рицарь кубків на людські втрати. Рицарь кубків. Оце. Так. Так. То просто я так якось кинула. Тобто нам головне що? Розруха, промисловість цивільних і втрати. Тут цього не показує. Не показує. А тут промисловість під питаннячком трошки. Ну, подивимося. Подивимося. Не повинна тут бути. В них тут свої проблеми. Я так думаю, що їх зіб'є тут ракета наша. Оцей хлопець зухвалий. Командир в них там більш-менш нормальний. Поводить себе як королева, але, слава Богу, хоч в розвернутому стані. Але почуття будуть ось такі. Ну, може, знаєте, це ж таке діло. А так, в принципі, не бачу нічого такого страшного. Так що сьогодні, в принципі, і лівий берег, і правий берег нормально себе почуває. Так, трошки чогось так нагнітається, чуть-чуть так. Але я можу вам сказати, що, ну, це краще, ніж було вчора. І от оця доба, що була, от вона скінчається вже у нас, що ми клали розклад. Так що, хоча теж воно так закрутило тут, туди-сюди, ну, все одно, то не ті карти, тут немає таких прямо аж-аж.
Так що все нормально буде, я дуже сподіваюся, що проработає та у нас була посохів карта. Ті позитивні карти, які впали, вони повинні відробити ту ситуацію. Так що будемо сподіватися на краще і все ж таки берегтися. Я дуже прошу вас берегтися, бо люди, розумієте, у нас воєнна обстановка. Вони збивають на нас зло. То що нам робити? Нам треба себе берегти. Ось так. Все, почуємось, па-па.